Зараз, здається, бачите.
Зараз бачимо презентацію і чуємо. Супер.
Чудово. Прекрасно. Отже, так як я говорила, тема, яку я покрию сьогодні своєї доповіді, вона має скоріше опосередковане відношення до родючості ґрунту, але разом з тим дуже тісно пов'язана із тими темами, які покриють, які стосуються практик обробіток ґрунту, які презентуватимуть колеги на цій панелі. І вона стосується ролі агросектору та, зокрема, практик обробітку ґрунту в контексті глобальної кліматичної повістки та досягнень цілей декарбонізації. І також рада можливості поділитися досвідом Кернелу в розвитку системи корпоративного кліматичного управління. Це, власне, той напрямок, яким опікуюся я, як менеджерка зі сталого розвитку компанії. Чому ми взагалі про цю тему говоримо останнім часом вже набагато частіше і більше, чому вона важлива? Якщо подивитися на структуру антропологічного внеску в зміни клімату, тобто на викиди парникових газів, то як на глобальному рівні, так і на національному рівні сільське господарство стоїть на другому місці після енергетичного сектору за обсягом викидів парникових газів, які цей сектор економіки генерує. В Україні сільське господарство відповідає за тринадцять відсотків від сумарних національних викидів, із них найбільшим джерелом є саме операції, які пов'язані з обробітком ґрунту. Разом з тим, сільське господарство само по собі є вразливим до фізичних впливів змін клімату, які на території України, як уже згадувалось, згадав Олександр, вони проявляються у зміщенні природних зон на північ та зростання, зростанням частоти екстремальних погодних умов. Тобто зміни клімату для агросектору – це довгостроковий бізнесовий ризик. Відповідно, на міжнародній арені посилюються регуляторні рішення, які так чи інакше спрямовані на скорочення викидів парникових газів від сільсько-, від сільськогосподарських операцій. І, в свою чергу, необхідність виконувати такі регуляторні вимоги призводять до додаткових витрат та зростання собівартості сільськогосподарської продукції, тобто це так звані транзитні кліматичні ризики. Водночас в сільського господарства є широкий спектр можливостей для пом'якшення змін клімату, як, як і одного із гравців цієї системи. І тут я маю на увазі про роль сільського, сільського господарства як постачальника сировини для ринку біоенергетики, біопалива і знаходження балансу між, власне, продовольчими та енергетичними завданнями агросектору. Так і безпосередня пряма роль агросектору за рахунок високого потенціалу ґрунту до секвестрації викидів парникових газів.
І ось ці тези звучать все голосніше кожного року на міжнародних кліматичних переговорах, в тому числі і на минулих, які проходили в листопаді в Єгипті, де і українська делегація дуже чітко озвучили позицію України стосовно того, що енергетичний сектор та сільськогосподарський сектор – це одні з головних драйверів низьковуглецевого розвитку економіки, економіки України та її післявоєнного відбудови і відновлення. Відповідно, за рахунок цього створюються передумови для реалізації бізнес-можливостей, які пов'язані з декарбонізацією. Тобто є два основних драйвери розвитку кліматично стійких та низьковуглецевих практик в сільському господарстві. Перше – це бізнес-ризики, які пов'язані з фізичними і е, транзитними впливами змін клімату і необхідністю ними управляти. І друге – це бізнес-можливості, це додаткові е, джерела доходів, які можна реалізувати. Е, якщо ж говорити суто про роль е, ґрунту, то такі можливості стосуються в першу чергу зростання запиту е, міжнародного ринку на декарбонізацію ланцюгів постачання та е, з цим пов'язані і збільшення добровільних ринків вуглецевих офсетів, так званих, або, іншими словами, це скорочення викидів парникових газів, які утворюються завдяки застосуванню відповідних низьковуглецевих практик обробітку ґрунту. Це, в свою чергу, підкріплюється розвитком методологічних рішень, які допомагають компаніям і всім гравцям обраховувати викиди парникових газів, їх моніторити, їх верифікувати і, відповідно, це враховувати в своєму бізнес-плануванні і в своєму операційному, в прийнятті операційних рішень. Загалом,
У вас, але не переключається презентація. Ми бачимо тільки перший ваш слайд.
а зараз, я його зараз перелиснула. Можливо, треба декілька хвилин, секунд.
От, пішов, пішов процес.
Чудово. Е, так, да, як я говорила, загалом з такими операціями пов'язані викиди двох основних парникових газів – це діоксид вуглецю та оксид азоту. Якщо говорити про діоксид вуглецю, то основними причинами динаміки його викидів є зміни в балансі органічного вуглецю в ґрунті за рахунок його розорення, управління рослинними рештками, використання покривних культур, внесення добрив або агрохімікатів. У випадку з оксидом азоту основними джерелами його викидів є внесення азотних добрив та мінералізація азоту в органічній речовині ґрунту, якщо це прямі викиди, та вимивання азоту, що собою являє непрямі викиди. І, відповідно, з З цими причинами, з цими основними джерелами пов'язані і найбільш ефективні низьковуглецеві агропрактики з точки зору скорочення викидів. А саме це саме перехід на скорочений або нульовий обробіток ґрунту та внесення інгібіторів нітрифікації. На цьому графіку, який, я сподіваюся, ви зараз вже побачили, наведені індикативні сценарні розрахунки, які ми проводили, розрахунки ефективності застосування різних практик з точки зору скорочення викидів, які, над якими ми працювали і зараз працюємо протягом останнього року в рамках проекту з розвитку корпоративного кліматичного управління та роботи над кліматичною стратегією Кернел у партнерстві з Європейським банком реконструкції і розвитку та Ernst енд Young. Це, власне, індикативні показники, які от показують, власне, основні взагалі практики, які використовуються з точки для скорочення викидів. Крім е, переходу на скорочений або нульовий no-till обробіток ґрунту і внесення інгібіторів нітрифікації, також розглядається в цьому контексті введення покривних культур в сівозміну і е, оптимізація, е, оптимізація власне, обробітку е, для, для того, щоб підвищити ефективність, ефективність його, його ефективність і ефективність використання палива агротехнікою. Ну і, власне, удосконалення обліку викидів парникових газів від операційної діяльності агробізнесу та сценарний аналіз можливостей їх скороченням – це один із фокусів функції сталого розвитку в, в Кернел. І е, наша мета полягає, в цьому контексті наша мета полягає в тому, щоб ем, інтегрувати взагалі сам фактор вуглецевого сліду продукції наших операцій в бізнес-планування, в операції взагалі прийняття рішень. Знову ж таки, для того, щоб зустріти той самий запит ринку, який зростає кожного року, який існує і який, на мою думку, він несе дуже багато потенціалу, в тому числі для українського сільського господарства. Дякую.